Дівчата, привіт! Сьогодні у нас тренування силове з гантелями і з резинкою. Для рук і для е, сідниць у нас робота праця з гантелями. Е, з резинкою ми зробимо на прямі і на поперечні м'язи живота. Зараз ми ставимо ножки широко, ручки на пояс і йдемо нахили вперед. Коліна у нас м'які, повністю не випрямлені. Пішли вперед, видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Випрямляємо коліна. п'ять, чотири, три, два. Останній. Руки на бедра і пішли перекати на кожну сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ще десять, те саме з ротацією плеча. Пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Руки в підлогу. Пішли тільки права сторона десять разів вгору. Пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Те саме ліва. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Руки в підлогу і йдемо в півприсіда. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Останнє і затримали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. З'єднуємо ноги і припіднімаємось вгору. Я буду час від часу передивитися, чи у мене пам'ять на телефоні. Угу. Е, і зараз ми переходимо до тяги і до присіда. Йдемо на десять разів. Виконуємо одну вправу, чотири підходи по десять разів. Е, щось хотіла сказати. Зараз ми зробимо, я вам скажу. Приготували. Зараз йдемо один раз тяга, один раз присід. Ноги у нас пальці дивляться вперед, опора повністю на стопи, але переважно опора йде більше на п'ятку. І пішли, працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім. Коли сідаємо, таз назад. шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо тільки тридцять секунд. І йдемо на другий підхід. Що я вам хотіла сказати, е, дівчата, хто йде на, на наступний інтенсив, хто планує, знижка включно до п'ятниці, е, там буде сімдесят п'ять злотих. Після, бо того, що старт у нас вже четвертого числа, у нас на наступному тижні чотири тренування. Е, там буде бонус, має бути три, але буде чотири бонус на четверте. І е, з четвертого числа у нас уже старт, до четвертого числа, у той наступний тиждень, вже з двадцять шостого числа, буде діяти сто злотих. Приготувалися, пішли. Вже працюємо. десять, дев'ять, вгору, вгорі видих. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Опора повністю на стопи, переважно на п'ятку. три. Пальці ніг ми вгору не підриваємо. Два. Останній.
Відпочиваємо тридцять секунд і йдемо. Ще таких у нас два підходи. Ще відпочиваємо. Фух. Це тренування буде доступне до, е, до п'ятниці ранку. Буде доступ, єдине в понеділок. <clears throat> Мені ніхто не сказав, і кинули в інший чат, що тренування в іншому чаті. Тренування за понеділок там для спини буде так само відкрите до п'ятниці ранку. Тому хто не встиг зробити, то можете встигнути собі зробити. Пішли. Уже працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо тридцять секунд і йдемо на останній підхід з цієї вправи. Ще відпочиваємо. Сьогодні я розберу увечері, не буду обманювати сьогодні, завтра увечері, розберу ще два дні раціону, е, що там, е, ну, скоригую або не скоригую. Іноді, якщо ви замітили, то там є нормальні дні, коли нормальне харчування, тому що похудання похуданням, але якщо у вас немає в раціоні вуглеводів, то у вас потім будуть запори. І потім, коли ви повернетеся до іншого харчування, до того, коли ви, наприклад, похудаєте і захочете повернутися до приблизно до того, що було колись, то у вас потім вискочить целюліт, так далі і т п, і живіт, і все остальне. Тут треба коригувати правильно, харчуватись так, щоб у вас це вже було на постійній основі, а не худати, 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 а потім зіскочити і заново. Це так не працює. Пішли вже працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Таз назад. І сідаємо так само таз назад. чотири. Коли робимо тягу, поясницю не перенапружуємо. Поясниця у нас в звичайному положенні. Останній.
Відпочиваємо одну хвилину. І зараз ми переходимо на м'язи рук, м'язи спини. Так само буде така з'єднана вправа сетом. Жарко. Просто що я хотіла сказати стосовно харчування. Там часто в раціонах, типу, дуже класно, легке харчування, але нема вуглеводів. Все, у вас організм не насищається. Ви на такому довго не протягнете, двадцять один день. Потім ви вернетеся, де у вас є вуглеводи. А вуглеводи у нас це каші, макарони, гречки, булгури, кускуси. Оце у нас е, вуглеводи. А якщо немає вуглеводів, я вам просто навіть скажу на своєму досвіді спортивному, коли е, ми робили вагу і прибирали вуглеводи, це неправильно було, тому що тренера як часто за цим не слідкують. І починалися запори, і геморой може бути, і все що угодно. А потім, коли ви повертаєте звичайну вагу, ой, звичайне харчування, вже з вуглеводами, з тим, чим вам хочеться, потім дивуються, звідки так швидко, чому так швидко вертається вага, скаче, і целюліти, і все повертається, тому що краще харчуватися правильно постійно, завжди, ніж сидіти, сидіти на дієтах. Дієти потрібні для тих, зараз починаємо за десять секунд, для тих, в кого проблеми зі шлунком, що лікар прописав. А оце все воно працює тільки на гастрити. Зараз йдемо вгору, раз, два і вниз. Приготувалися, пішли вже працюємо. десять. Ви опускаєте лікті до того рівня, до рівня плеча. дев'ять, вісім, сім, шість. Ноги ставите широко, стабільно, таз трішки відведений назад, щоб не було прогину. Чотири, три, два. Останній. Коли йдете на жим, ви виштовхуєте себе ліктями. Відпочиваємо тридцять секунд і йдемо ще такі три підходи. Ще раз, ми коли працюємо, у нас таз назад. Ось така у нас іде. Раз, два і вниз. Щоб не було, що ви робите отак. А потім питання, чого болить поясниця. Таз назад, ноги широко. Опора повністю на стопи, трішки як вперед. За п'ять секунд я стану до вас трішки спиною, щоб ви бачили, як правильно робити. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять. Тепер боком. вісім, сім. Ми робимо видих, коли ми вижимаємо вгору і пускаємо вниз. шість. Тепер передом, що ви бачили. п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочивайте, завжди кладете гантелі з присіда. Угу. Відпочиваєте тридцять секунд, на ще такі два підходи. Завжди берете вагу, кладете вагу, тільки з присіда. Ніяких нахилів. Ви можете присісти, взяти, нахилитися різко, якщо ви добре розігріти, а якщо ще є десь якісь проблемки з м'язами, зажатості м'язів зі спиною, можете нахилитися різко за бутилкою води і можна, можете щось щелкнути і може зажати. То завжди тільки з присідів. Тільки з присіда. Які би це гантелі не було, хоч нуль п'ять кілограм. Приготувалися? Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім. Працюйте ліктями, коли йдете на жим. шість. Вижимаєте себе ліктями. п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо. Може бути таке, що коли я роблю вправу, в мене лівий лікоть трішки під іншою амплітудою. У вас так бути не має. Це для мене нормально, тому що я звернула недавно увагу, то що може із-за того, що в мене колись був травмований лікоть від боксу, бо я колись не могла достати до плеча, і може бути із-за цього. Е, у вас має бути все, асиметрія в одну лінію. Має бути однаково. Якщо от прям так само хтось щось таке замітив, десять секунд ще відпочиваємо, то, можливо, у вас теж була якась травма, або десь не вистачає сили в м'язах на ту сторону. Або десь зажатий м'яз. Приготувались, пішли, вже працюємо. десять, Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Відпочиваємо одну хвилину. І йдемо на роботу з резинкою в планці на м'язи живота. Ще відпочиваємо. Я скину сьогодні посилання на чат, тому що ще один тиждень, там хтось залишається, хтось не залишається. Можете додатися в чат, якщо у когось є якісь питання, писати в чаті. Тому що дивлюсь, що в чаті тільки три-дві людини. В групі дев'ять-вісім людей, а в чаті дві-три людини. Як я вчора дізналася, що не всі знають, що є той чат. Відпочиваємо. Беремо резинку. За тридцять секунд розпочинаємо. Що ми робимо? Резинку на стопи. Якщо вам боляче, можете взути кросовки або е, носочки, як вам кому зручно. У мене вже стопи привикші. Ми йдемо на лікті, ноги прямі, і у нас задача підтягнути до себе коліно. І ми так працюємо. Зараз на час тридцять секунд працюємо, двадцять секунд відпочиваємо. За п'ять секунд розпочинаємо. У нас іде як біг коліно до себе. Кожен раз, коли ми тягнемо коліно до себе, ми обов'язково робимо видих. Пішли, уже працюємо. Ще десять. Час відпочивання. Потягнулись назад. Якщо вам легше робити на прямих руках, будь ласка, робіть на прямих руках. Якщо вам зручніше на ліктях, робіть від ліктях. Просто на прямих руках більше йде навантаження на самі руки. На ліктях більше навантаження йде на м'язи живота, на м'язи кору. Як вам зручно. За десять секунд розпочинаємо. Поставлю, щоб не було видно. О. Приготувалися. Пішли вже. Старайтесь таз тримати.
Ще десять секунд. Час, відпочиваємо. Відпочиваємо, єдине, що іноді соскакує трошки резинка. Ще відпочиваємо і у нас відпочинок тільки двадцять секунд, і за десять секунд повертаємося знову. Якщо вам хочете більше нагрузити руки, ставайте на прямі руки. Приготувалися, пішли, вже працюємо. Ще десять. Відпочиваємо двадцять секунд, і у нас залишився останній підхід. Ще відпочиваємо. За десять секунд йдемо на останній підхід. Приготувалися. Пішли, працюємо. Ще десять секунд. Відпочиваємо одну хвилину і лягаємо на спину. І у нас залишилася остання вправа. Ми виконуємо чотири підходи по десять разів. Так само на стопах випрямляємо ноги, на поперечні м'язи йдемо. Ще відпочиваємо. Боже, дивись на кролика. Він лежить на мене так дивиться. Так йому хорошо, я теж так хочу. Сімба! Твоя милота — це щось. Може бути такими красивими. М? Просто лежить і думає, як добре, що я не спортсмен. Як добре, що я можу просто полежати. Да? Ти іменно так і думаєш?
Що ми зараз робимо? Ручки у нас за головою. І ми йдемо вправо, ліве. Оце у нас один раз, таких чотири підходи по десять разів. Пішли, вже працюємо. десять, дев'ять, вісім. Видихаємо на випрямлення. шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо тридцять секунд, і у нас ще таких три підходи. Ще відпочиваємо. Як можна лежати, дивитись і жувати сіно? Це я про кролика. Вот это талант. Лежить, кайфує. Їсть. Клас, да? Сьогодні тільки пух вначалі побігав і все. За п'ять секунд розпочинаємо. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо тридцять секунд. У нас залишилося ще два підходи. В п'ятницю у нас так само буде силове тренування, тільки вже зі своєю вагою, без резинки, без гантель, тільки зі своєю вагою. За десять секунд йдемо на третій підхід. Коли випрямляємо ногу, стараємось обов'язково завжди робити видих. Пішли. три, два, вже працюємо. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо. Відпочиваємо. тридцять секунд, і у нас залишився останній підхід. Ще відпочиваємо. Фух. Я сама устала. За десять секунд йдемо на останній підхід. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Останній. Відпочиваємо резинку в сторону. Зараз прижимаємо два коліна до грудей. Носочки на себе і затримали. Відпустили носочки, закотили під колінами і випрямили знов носочки на себе. Відпустили, поставили стопи в підлогу, руки можна на живіт, поклали два коліна в праву сторону, голова вліво. Зміна. Ліва голова вправо. І ще раз вправо, голова вліво. І ще раз вліво, голова вправо. Центр. Прижали ще раз два коліна. Припіднімаємось вгору. Права нога у нас пряма, ліва за праву і в ліву сторону. У нас нога, яка зігнута в коліні, стоїть повністю на стопі. Назад ми сильно корпус не завалюємо. Ліва за праву. І відпускаємо. Йдемо вперед, таз назад. Потягнулись, руки широко. Лікті підлоги не торкаються, прям тянете, щоб у вас прям дельта розтягнулася. Руки ще ширше і знову тягнете. Руки вузьким і знову тягнете. Припіднімаємо корпус. На сьогодні у нас тренування закінчено. Сьогодні-завтра я розберу два дні ще раціонів. І е, в п'ятницю у нас тренування силове зі своєю вагою. Всім гарного дня!